Про Міхалкова. Це такий режисер російський, йому вісімдесят років відзначили. Мене зацікавила його доля, його біографія. Не те, що він, ну це про це всі говорили, що він такий пристосуванець, він так все пристосовується, він там от такий, от такий, такий, такий. Мене вражає інше. Він природньо пристосовується. Йому зручно в будь-яких іпостасях. Йому дуже приємно. І він природньо там знаходиться. Він так... Ми думаємо, що коли людина бреше, то ця людина, вона якось внутрішньо відчуває, і можна побачити по фізіономії, по, по якимось рухам, що це якась, ну, щось йому там муляє. А от росіяни, і коли я казав, що от хто сидить в Кремлі, той і Бог для них, це дійсно так. Вони природньо відчувають внутрішню потребу мати отакого Бога, чи царя, чи імператора, чи генерального секретаря Це Ка Компартії. Починав пан Міхалков на початку шістдесятих років. «Я йду, шагаю по Москві». Був такий фільм, ну, можна його подивитись, він в вільному доступі, будь ласка, подивіться. Така атмосфера була, Сталін помер, пройшли роки, звільнили політв'язнів, дозволили якісь книжки друкувати, в театрах з'явилися нові вистави, більш-менш такі вільні, більш-менш, не вільні, але більш-менш, вільніші, ніж за Сталіна. Коротше кажучи, така атмосфера, і така людина ходить по Москві, посміхається, знайомиться з друзями. Москва прекрасна, там її постійно показано, як її миють, чистять, яка вона просто ухожена, скажімо, російською мовою. І він абсолютно природній, йому подобається Росія, йому подобається Москва, йому подобається атмосфера. І він там всередині цієї атмосфери просто вставлений і дуже органічний. Потім приходить Путін, і він стає абсолютним імперцем, абсолютним. І, і він теж природній в цьому іпостасі своїй. Він абсолютно нормально. Да, таке враження, що коли він був молодий, він був за демократію, про це, цю Москву прекрасну, він абсолютно природньо, він закоханий. Потім він закоханий в стару аристократію, потім він закоханий в поствійськову ситуацію, в людей, які пережили війну. Потім він закоханий ще в щось, потім він за... Він всюди закоханий, він природній. І це і є Росія. Колись Ленін написав «Лев Толстой як зеркало русской революции». От Нікіта Міхалков як люстерко Росії, як такої. Вони всі в момент, коли в Кремлі сидя, сидить інша людина, така чи інша, чи третя, чи десята, вони дуже природньо люблять його. Путін чудовий, Єльцин чудовий, Горбачов чудовий, Брежнєв чудовий, Сталін чудовий, Петро Перший чудовий. Всі чудові абсолютно. Ми їх природньо любимо.